Протягом 40 днів Великого посту кожен мирянин може прийти, послухати псалтир, поставити свічку чи подати записку за нужденних. Помолитися разом з читцями можна в приміщенні Богословської академії, що на території кафедрального собору міста Луцька. Нещодавно відкритий домовий храм академії знаходиться на четвертому поверсі навчального закладу. Саме тут вдень і вночі близько сотні семінаристів читають Невсипущий псалтир, щогодини змінюючи один одного.
Ця практика проходить з старих часів, але враховуючи це, що вона забута, ми її відновлюємо. Це дуже допомагає людині, тому що псалтир взагалі він окриляє людину. Всім хоче попробуватися, хочеться їм помолитися Богу, поспілкуватися з цим псалмом. Особливо це добре в вечірній час, коли така тишина, якась таємничість є. Це якраз найкращий час для того, щоб помолитися Богу.
Наприклад, я також в соборі, ну, там також нас поставили там служити, тобто після літургії зразу ми приходимо тут, читаємо, потім йдемо знову.
Якщо ставитись до цього з такою відповідальністю, то це дуже повчально і це дає духовні сили для навчання тут.
Ми навіть не розраховували, наскільки це сприйметься позитивно, як серед студентів, так і серед вірян, які також відгукуються, подають багато записок за здоров'я, за упокій, які регулярно вичитуються, тому що священнослужителі, чи студенти в сані, чи викладачі по 2-3 рази на день, попри те, що студенти читають псалтир, ще вони вичитують і записки, моляться за хворих, за нужденних, за померлих.
Священнослужителі запрошують усіх вірян на богослужіння в домовий храм Богословської академії. Вони відбуваються щосереди і щоп'ятниці о 6:30 ранку, а також щонеділі о 9:00.